Хлопець розказав, як він розкрив зраду своєї колишньої. Пішла вона якось в магазин, а телефон забула вдома. Паролей та таємниць один від іншого в них не було, тож хлопець спокійно взяв її телефон та випадково побачив якийсь цікавий додаток. Спочатку в нього не було ідеї шукати на дівчину компромат, але, мабуть, сама доля так забажала. Це був додаток для відслідковування менструації. Також там можна було відмічати різні симптоми, дні статевого контакту, початок та кінець місячних. І от чим же вона спалилася? Відміченим днем статевого акту, коли його між ними не було, та й взагалі дівчина у той день була на вечірці. Моя прабабуся має 5 дітей та одного за все життя чоловіка. Якось я прийшла до неї в гості, і мені стало цікаво, як вона розповіла дідусеві про свою першу вагітність. В молодості він був ще тим бабником, і бабуся про це чудово знала. Наперед себе оберегла, запросив хлопця на колесо огляду, щоб повідомити чудову новину. Там вже точно йому нікуди було збігати. На новину хлопець відверто зрадів, чому бабуся навіть здивувалася. Але я запитала і в прадідуся, що там сталося на колесі огляду. А він сказав, що і правда спочатку подумав збіжати, але ж не стрибати з такої висоти. Вирішив, що це доля і треба одружитися.